Коротше, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Бачите, скільки часу я трачу. Знову ж таки, це з циклу серіалів «Рома йде до корови». І поки я маю час, того що вже купу роботи переробив, зараз побачите те раніше. Що треба сказати, яка тема була піднята вчора одним з моїх підписників, і за яку я давно, добре, що він мені нагадав, за яку я давно хотів розказати. Дуже давно. Значить, тако дивіться. Питання постало ребром, де краще жити, в місті чи в селі. І аргументи, значить. Всі аргументи, які навела ця людина, там нема імені, тільки якийсь псевдонім, то лі Тетрон чи ще щось. Ну, це для прикладу. Він ще мене, до речі, питався, чи то його провина, що в мене стільки багато відео на отаку тему роз'яснення про заробітки в селі і так далі, що я відлякую людей, які мають плани переїхати з міста в село, тут жити. Я говорю вам реальні речі, це не байки біля костра, а це речі, які безпосередньо пов'язані з труднощами життями в селі. Але то не означає, що то є все настільки от, там складно і страшно. Тобто я говорю для прикладу, не на своєму прикладі, то я хочу знову наголосити, того що в мене більш-менш все виходить так, як я собі планую. Я не планую на продукції багато заробляти. Я не планую там розганятися з якимись там малинами, суницями і тим всім. Бо мені хватає поки того, що в мене є. Так, що мені дає трактор, що мені дає мінімальна робота в землі. Людина живе і працює в основному, як із первобитних часів, для того, щоб мати що їсти. Так, в основному все зводиться до того. Якісь інші блага цивілізації, там одяг, гаджети, там ремонти в будинках, автомобілі, там яхти і вся остальна пурга, це вже стосується від об'єму зароблених грошей, що ви можете, як то кажуть, виділити на інші якісь блага цивілізації для себе. Тобто, маючи якусь роботу, десь неважливо де, багато хто каже, там мені писали люди, мені так смішно слухати, хлопці, у мене стільки прав, що у вас стільки пальців нема, стільки категорій. Я тут не маю де себе діти, де себе реалізувати, бо тут в Україні, як я робив на агрофірмі і так далі, я робив за копійки. Вибачте мене, рвати здоров'я за копійки, комусь може добре, хтось каже, А як нема виходу, що робити, допустим. Ну, якщо є варіант, типу, десь робити в іншому місті і за нормальні гроші, то так, писали: їдь в Польщу на клубніку, продавай землю. Ребята, ви там взагалі, типа, чудите. Знали би мене, як інші люди знають, ви би знали, де я був, де я працював, які в мене були заробітки, що мені часом не треба було майже ні хрена робити, та? І я мав спокійно чистими, хоча жер пив, курив і робив, що хотів, чистими спокійно було мінімально 40-50 тисяч гривень. Тобто мене це там сильно не торкало. З тим розібралися, так? Тобто на всі інші моменти, які мені треба, помімо харчування, то я мав і маю. Ну, зараз трохи менше, бо то вже так залежить від такої роботи. Ремонт телевізорів, комп'ютерів, телефонів, якісь там машини, ремонт, настройки тих тракторів, того всього, що там, то щось там по мінімуму виходить, допустим. Того мені вистачає на все, що мені треба. Зараз. Якщо, як то кажуть, не розганятися. А все інше, що стосується життя в селі, то відноситься в першу чергу до утримання самого себе, як такої людини, яка потребує харчування. Для прикладу, той самий хліб з тої самої пшениці, зробив муку, та сама картопля, щоб був хліб і до хліба, так? Щоб на картоплі, на пшениці свиня виросла, щоб було м'ясо, кубаса, молоко, корова. Тобто це взаємо все пов'язано. І в цьому велетенський плюс села. Тобто я не відлякую людей. Я говорю, що тут, якщо ви хочете суто на сільській продукції заробляти, то вам буде дуже тяжко. Я знов наголошую ці нюанси. Якщо у вас немає зовсім ніякої роботи, крім того, як сидіти в селі і працювати, то щоб заробляти, крім харчування, те, що ви отримуєте з землі, так? Ці всі нюанси, які я назвав, то щоб заробляти на тому, то трошечки не те місце і не той час зараз. Якщо ви мені не вірите, то попробуйте з нуля закупити техніки, бо наймаючи, як я вже казав, ви не заробите толком нічого. Закупити техніки і працювати тут, щоб бігом її відбити, щоб далі почати вже заробляти. Бо капіталовкладення, яке ви вклали, його треба відбити, після того тільки почнеться дохід. Багато каже, я купив трактор, я вже заробляю. Ти ще в мінусі по ціні трактора і навісного, хлопчику. Ти ще в доброму мінусі. Заробіток піде тоді, коли ти вийдеш на ноль. Після тої межі починається заробіток. То я знову хочу те сказати. Якщо ви думаєте, що ви купили трактора і ви вже їздите, заробляєте, ви ж його купили за власні гроші, які могли б потратити на щось типу інше. Тобто ви мінус зробили в бюджеті своєму. І цю дирку треба закрити.
Тобто треба дойти до того його часу, поки окупиться тракторець і навісне. Тоді ви почнете заробляти, а не зразу. Бо то дурниця, ви ж зрозумійте і не путайте ті речі. Значить, крім тої продукції, яку ви маєте в селі, от, у вас є просто постійно чим зайнятися, можна сказати. Для когось то добре, для когось погано, того що хтось хоче просто лежати, ніхера не робити. Але тепер повернемося, з чого ми починали тема відео. Тепер треба сказати оцей нюанс. В місті все треба купити. Помімо того, що треба купляти якісь там речі, там предмети побуту і так далі. Нюанси там миття, бриття. Ну, коротше, всі оці буденні штуки, які постійно нам потрібні, як людям. Ми були мавпами, сиділи в печері, нам би ніхера не треба. Забив якусь там жабу, зжарив, з'їв і все. А тут зовсім не так. І правильно той чоловік сказав, і я за те хотів розказати, що в місті ти працюєш, мало того, що ти ще працюєш, ще ніяк-небудь, так? Ти платиш за квартиру, ти платиш за воду, ти платиш за електрику, комуналка, так? Купляєш харчування, те все. І я так подивився і порахував, то що в місті добре жити, якщо взяти Луцьк, дурний Луцьк, то хоча б двадцятку треба мати в місяць, щоб більш-менш ти якось виходив. Це з власною квартирою. Якщо ти ще наймаєш квартиру, зараз в середньому ціні 7-10 тисяч однокімнатна квартира в Луцьку. Уявіть собі, квартплата за місяць. Плюс комунальні. Беремо десятка. І десятка в тебе лишається, якщо ти ще маєш автомобіль, орендуєш гараж, паливо, тири-пири, щось поїсти, то двадцятка то так вже. Це вже на пределі. Якщо ти живеш сам, якщо ще сім'я в тебе, то тридцятку треба хоча би. Якщо маленька дитина, піздець. То та людина правильно сказала, правильно підмітила, що в селі до всього є доступ. У тебе є та сама робота, яку ти не мусиш робити геть-геть, так, щоб геть постійно. Посіяв, почекав, зійшло, там попорався, але не кожен божий день. А так в місті ти кожен божий день зайнятий, працюєш, що тобі і так того, як то кажуть, нема толка, не хватає. В селі колодязь, скважина, ще щось, безкоштовна вода. В селі ти платиш суто за електрику, все остальне на тобі. Ніякої квартплати, хуяти, нічого. Далі ти маєш картоплину, ти даже будеш тримати 20 соток города, харчування вистачить. Якесь порося, щось там тири-пири, щось там підкормив, з'їв, все. Корова десь якесь пасовисько вийшов. Це все враховується.
Того це очевидний плюс життя в селі. Якщо закрити очі на важку роботу, яку треба вкинути в те існування наше, того, що, щоб його забезпечити, тобто, щоб організувати і забезпечити собі хороші комфортні умови, постійну наявність харчів, того всього, треба важко працювати. Однозначно, загальновідомий факт. Ну, якщо так дивитися, так як молоді люди працюють, хочуть щось, саме головне хотіти. Я завжди кажу, якщо людина нічого не хоче, то чи вона здорова, чи вона слаба, вона нічого не буде мати. Якщо щось хочеться, навіть слабий, однорукий, одноногий буде щось добиватися, щось робити. У мене є знайомий, він без двох рук. Він на протезах, він, хлопці, він <clears throat> лавки стругає. Розумієте, він дитячі площадки робить, уявіть. Ну, тобто, хотіти дуже, тобто на собі хрест поставити може і здорова людина, а добитися щось така слаба, здається, з такими обмеженими можливостями, що здається, що він може. А такі люди часом більше можуть, бо сила духа, вона над силою тіла переважає. <clears throat> Можливості людського розуму, людського духа, це <clears throat> я вважаю, що вони взагалі меж не мають. Ну, зараз не про це. Так от, що треба головне сказати, що якщо врахувати ці нюанси, то в місті дуже страшно тяжко жити. Того, що все, що треба, треба купити. На те толком не заробиш так, як треба, і так далі. Тут, навіть якщо так взяти, по большому счету, в селі більше можливостей, чим хоч займайся, так? Головне, знову ж таки, хотіти, бажання мати. Можна дуже добре крутитися. Є в сусідньому селі люди на мікрозелені крутяться, є на теплицях, є на чому хочеш. Кажуть, мені тим займатися. Я поки не нуждаюся в тому. У мене є думка з тютюном попробувати, але то пізніше трошечки, бо зараз нема як такого часу і поки що фінансових <clears throat> можливостей до того. Ну, але якщо взяти, що мені тут хватає, на чому я можу підзаробити, на чому я можу викрутитися, на своєму прикладі, то я для себе, мені повністю, і не тільки для себе. Так? Все, ті всі нюанси можна упустити. Це кожен хай дивиться по собі, що йому виходить. Виходить те-то, те-то робити. Дуже добре. Треба чи не треба, кожного вже справа. Якщо я сказав, що на пшениці херня заробляти, то не значить, що я на ній тут хочу заробити і мені не виходить. Я знову скажу, як я вже 100 разів сказав і перед тим. Спиталися люди, получиться щось з гектара, якщо наймати? Сказав ні. Чого ні? Зняв відео, розказав. Купа лайків, купа коментарів, люди дякують, люди згодні. 1000, щось там 100 лайків, щось там 20 дізлайків. То я вже дивлюся, що люди на своєму прикладі, ті, що коментарі пишуть і так далі, теж те саме побачили, і так воно виходить їм так само, як я й кажу.
Значить, не я дурний, що я щось видумав, що мені щось приснилося. Так що, якщо ви в селі хочете трошки крутитися, трошечки, на 2-3 гектарах, знову скажу те, що я 100 раз казав. Маленький тракторець, невеличке навісне, повністю хватить. На моєму прикладі все побачили. Повністю. Тобто ви вже не бомбите гроші на наймання, ви вже на тому дуже сильно економите. І вам щось таке з того вже явно, що, як то кажуть, щось можна в купку взяти ті гроші, які можуть з того вийти, якщо організувати продажу, реалізацію, як я вже теж казав, тоді ви можете в селі дуже гарно крутитися, і вам на все, повірте, буде вистачати. На все. На що ви хочете і на чому хочете, ви можете тут піднятися. Тут можливості так, тільки просто нам наразі душать ту можливість через те, що є дуже багато агрофірм, вони всю землю позабирали, і вони хочуть тут мати свій рівень, а до їхнього рівня нам не дають дійти, хоча б до цінової політики реалізації продукції. То вже інше питання, то вже тим, як то кажуть, треба вже з ними воювати по другому поводу. А так, поки на прикладі, що в місті <clears throat> реально дуже багато витрат, а доход тільки один, ваша фактична робота, на яку ви ходите. А в селі доход можна взяти з чого-небудь. Знаєте, навіть з чого я можу зараз доход взяти? Викосити ту кропиву, завести сусідові за 300 гривень фуру. Прицепчик, так? Скільки я потрачу, як я приїду сюди солярки? 200 грам? І на мотокосій я потрачу пів літри бензину. Викошу, загружу, завежу, зароблю 300 гривень. Того, що він худобі дає. Він мені так казав. Стрілить мені можливість, потреба, різко бабки. Я поїду, так зроблю. Треба буде ще щось. Я вскочив тракторець, поїхав комусь культивірував, там 300, там 300, там солярка, там ще щось. Знову такий вам приклад. На якісь такі потреби в секунді можна заробити, маючи тракторця. Тобто, знову ж таки, до того питання, чи наймаючи щось. Тобто, як не крути, наявність тракторця вдома — це дуже багато можливостей. Все, що хочеш, робиш, поїхав бігом по людях. Якби тут був в кожній хаті трактор, в кожному господарстві, то то інше питання. То теж знову залежить від того місця і села, де ви живете, і які у вас там, яка обстановка з тими тракторами. Але на моєму прикладі я вам показую. Я кажу, який приклад є на мені, як воно в мене все виходить, як я собі знаю і бачу, то я вам те й говорю. Я не говорю, а от в тебе так і так виходить. Звідки я можу знати, типу, як в кого що виходить? Якщо в кожного свої, як то кажуть, причини і наслідки. От і все. Кожен займається і виходить з того, що він може. І на прикладі того всього я вам розказую, чи воно виходить, чи воно може вийти, чи ні, які плюси, які мінуси і так далі. Плюсів багато. Просто треба мати своє, і треба мати тяму, і треба думати, що тобі треба, на що виділяти більше часу, на що менше часу. Не лежати під деревом, пити пиво, щось думати, щось планувати, щось хитрувати, щось те саме є. Хтось там, ще писав, чоловік каже, всі злодії, а я не злодій, і всім добре, а мені погано. А чого так? А я сказав правду. Я не вкрав, я мусив заробити, купити своє. А ті, хто покрали, то ті зараз фермера. Бо інакше ніяк. Бо то тільки так виходить. Ну чогось то не тільки одиничний якийсь випадок. То правило, а не виняток з правила. Запам'ятайте. Я ж не кажу ті речі, які не відповідають дійсності, чи які я сам собі придумав, чи я проснувся вночі, думаю, блядь, певно так. А як воно так, значить воно так. І інакше не буде. І не виходить. То тільки так. І користуючись безвихіддю людей, заробляти на комусь гроші, то теж не по совісті, я вважаю. Хочете жити безсовісно, то ваше діло. Моє діло жити так, щоб мені було добре спати, щоб мені люди казали добрий день і дай тобі Боже здоров'я, дякуємо тобі. А не пішов нахуй, блядь, підарас їбаний нахуй, щоб ти, сука, здох. Ну мені ж те не треба, типа, я хочу так жити. Якщо вам подобається дерти три шкірі з когось і так далі, то робіть те, що вам добре, для вас добре. Я тільки говорю так, як я роблю. А далі ви собі вирішуєте. Я вам говорю для прикладу. Є приклад, від того треба відштовхуватися. От є приклад 2 плюс 2 дорівнює 4. Так? Вам той приклад не подобається, ви хочете його там по-другому якось обставити, щоб було простіше, складніше, там тири-пирі. <sighs> По-всякому є. Світ такий, що вирішень проблем є багато. Тільки треба хотіти її вирішувати. Далі, якщо взяти знову ж таки питання села про те, чи тут взагалі важко, то я вам скажу, як кому. Якщо ви любите природу, любите землю, любите все своє мати і так далі, вам тут буде легко. Наприклад, мені не важко в селі. Мені важко тільки так, психологічно, через те, що я знаю, що тяжко треба працювати в плані того, і нам не дають таких можливостей, як, наприклад, є можливість в Польщі, в Чехії, в маленьких господарств заробляти. Не дають нам того. Починають нам виписувати всякі податки, хуя, те, що не потрібно. З тим ми колись, я думаю, розберемося, дійдемо до того, що в нас ще буде лучше, ніж десь. То буде з часом, я в те вірю, тому що ми зараз багато чого, які зміни хороші пережили. Дуже багато чого змінилося. Війна, да, скоро перемога, вон кацапи вже вйобують, дуже добре.
То я вам хочу сказати, що ніколи просто не опускайте руки, не впадайте в відчай, все буде обов'язково добре. Бо якщо думки матеріалізуються, я, наприклад, так собі думаю, то чим більше людина думає, що в неї нічого не вийде, то так воно й буде. Це не є самовнушення, це не є самогіпноз, це не є щось таке, що ви стали перед дзеркалом, якась мотивація, там ти сильний, ти мільйонер, ти там добитчик, ти молодець, охотник, там хазяїн. Не треба себе переконувати, треба просто не дозволяти собі здаватися. І все. Не кажіть, не робіть себе когось іншого, будьте просто собою. І думайте те, що вам треба, те, що вам подобається. Бо чим є така дуже хороша поговорка. Робота, яка приносить гроші, це робота. А робота, яка приносить і гроші, і задоволення, то є мрія. То хай вам ті мрії всім, які у вас є по відношенню до будь-якого виду і роду занять, то хай ті мрії вам здійсняться. Я вам щиро того бажаю. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.